Далі матеріал з Координаційної ради, яка опікується проблемами вимушених переселенців. Про питання, які розглядалися на останньому засіданні у виконкомі, розповість Вікторія Кожедуб.
Більше ста п'ятдесяти дітей-переселенців з Донецької та Луганської областей сьогодні відвідують школи та дитячі садочки Лозової, повідомляють у міському відділі освіти. За словами його керівника, кількість дітей щодня збільшується. Заявленої кількості третина не перебуває на обліку в управлінні праці. Їхні батьки не повідомили соцпрацівникам про свій приїзд до Лозової, тим самим втратили можливість отримати сторонню допомогу, в тому числі і в підготовці дітей до школи.
Найголовніше завдання нам найближчим часом облікувати всіх дітей, щоб ми мали одну єдину цифру як у відділі освіти, в загальноосвітніх школах, так і в управлінні праці, щоб ми нею володіли і е, звертали увагу різні волонтерські організації і наших мешканців міста Лозова, що така допомога потрібна.
Школа буде направляти ці сім'ї до нас, і ми будемо з цими сім'ями працювати, і на облік теж будемо їх брати. Тому що, я розумію, ці сім'ї теж будуть потребувати допомоги гуманітарної у вигляді продуктів харчування і, можливо, в подальшому теплих речей.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько звернувся до директорів шкіл, які були присутні на координаційній раді, з проханням виявляти таких дітей, допомагати їм морально підтримувати.
Діти різні. Є діти, які бачили особисто загибель людей, є діти, які попадали особисто під військові постріли та військові удари, тому їхній стан психологічний він різний. Абсолютно вони, скажімо, з різних сімей, і певне психологічне їхнє відчуття нових колективів теж воно різне.
Збирати дітей вимушених переселенців до школи допомагали й освітяни, й соцпрацівники, й волонтери, небайдужі лозівчани. Всі вони забезпечили їх шкільною формою, ранцями, канцелярським приладдям.
Шкільним формам шість для хлопчиків та дванадцять форм для дівчат. І шістдесят чотири дитини, які були в списку, ми замовили для цих дітей канцелярські товари. А далі ми ті речі, які були в нашій актовій залі, перебирали, знайшли там речі, які також ми передали до відділу освіти для дітей. Були діти, які з вулиці Інженерної, ми надали ці речі, тому що це були брюки, блузки, в яких можна піти до школи.
Втім, як виявилося, допомогли благодійники не всім дітям переселенців. Про когось не знали, хтось одразу прийшов до школи, а хтось туди взагалі не пішов. Щоправда, такі випадки є поодинокими, запевнив заступник міського голови Олександр Неділько.
Десь хтось не спрацював, в результаті до нас, починаючи з першого вересня, надходили певні скарги про те, що дитина є, дитина бажає навчатися, але вона не готова по причині, що їй не надали якусь допомогу, їй ні в чому піти до школи.
Практично кожну міську школу відвідують діти з числа переселенців, деяких їх навіть по кількадесят. Найбільше переселенців у дванадцятій школі. Таку увагу їх до цього навчального закладу начальник міського відділу освіти пояснив російськомовним статусом закладу.
Поки що Це не визиває в нас, ну, якби потреб в там збільшенні кількості класів в мережі закладів. Є в нас факти, коли навчаються в класі по тридцять два і тридцять три учнів. Ми з цього не робимо проблему.
Освітяни також запевнили, школярі-переселенці на навчання до школи не ходитимуть голодними. Тим часом міська влада вишукує кошти, скоріш за все, це будуть гроші благодійників на організацію харчування дітей-переселенців по навчальних закладах. Незабаром також обіцяють організувати підвезення учнів восьмої ен ве ка, які мешкають по вулиці Інженерній, до місця навчання і в зворотньому напрямку. За даними управління праці, у Лозовій сьогодні перебуває більше тисячі вимушених переселенців. Допомогу їм вже надано на суму близько трьохсот тисяч гривень. Актуальним залишається проблема з розселенням людей, забезпеченням їх продуктами харчування, теплим одягом, взуттям, повідомляють в управлінні праці і всіх небайдужих закликають допомагати.